Продається гарний житловий будинок в мальовничому куточку західної частини України. Він знаходиться в селі Щуровичі Шептицького району Львівської області. Це добротна одноповерхова споруда, зведена з цегли. Дах шиферний. Загальна площа території шістнадцять соток. На ділянку є кадастровий номер. Площа будинку становить дев'яносто чотири квадратних метри. Хата має чотири кімнати, два коридори, котельню та туалет. До будинку заведений газ, електрика, вода, швидкісний інтернет та каналізація септик. В кімнатах є пічне опалення. Також три роки тому була зроблена нова система опалення, встановлений твердопаливний котел з новими радіаторами. Окрім цього, є можливість підключення газового котла. В будинку встановлені металопластикові вікна та нові міжкімнатні двері. Новим господарям залишаються меблі та техніка, холодильник, плита, пральна машина. Ремонт найближчим часом не потрібний, всі приміщення знаходяться в хорошому житловому стані. З двору є вихід на горище. Біля хати розташована літня кухня, яка складається з трьох кімнат та ванної, де встановлений бойлер. До цієї споруди проведений газ, вода та електрика, опалення пічне, є газова плита. Також на подвір'ї можна побачити гараж з оглядовою ямою, сарай, приміщення для курей, бетонний погріб, сад, окремий туалет, відокремлені місця під грядки та сарай для дров.
Будинок розташований недалеко від центру села, в пішій доступності від наступної інфраструктури – лікарні, ринку, дитячого майданчику, відділення пошти, магазину, зупинки громадського транспорту та школи. Недалеко ліс та річка. Вартість будинку становить двадцять дев'ять тисяч доларів. Є можливість торгу. Це хороша пропозиція, хоча і не бюджетна. В вартість входить великий житловий будинок, літня кухня, різноманітні господарські споруди, зручності та всі необхідні для комфортного життя комунікації. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.